Вітаю, дорогі друзі! Хочу показати вам такий нюанс, коли потрібно виготовити вкладиші і розточити нижню головку шатуна під вкладиші. Значить, дивіться, тут ми вкладиші виготовляємо і нам потрібно їх розточити в певний розмір. А що головне? Головне, щоб розточити його соосно, щоб шатун після того, як ми його поставили на колінчатий вал, він не був криво і поршень циліндру він не загризав. Для того, щоб взяти соосність, нам потрібно його розтачувати від осі, від пальця. Як би його так зажати не можна, так, знаєте, просто якось катанутися, якось тут шліфанути, поставити, прижати і думати, що все буде чітко. Щоб все було чітко, потрібно взяти призму, викатати призму. Якщо немає тут паралелі, потрібно призму шліфанути. Після того, як ви шліфанули призму, зробили паралель, поставили палець, його викатали, що він в нулях. Викатати в даному випадку дуже просто. Зразу ж тут і на станку ми викатуємо його. Ну, ставимо індикатор на палець, опускаємося вверх-вниз і ми бачимо, чи є у нас нуль, чи нема у нас нуля. Потім ставимо шатун, підпираємо його болтом. І вже він тут в нас зажатий. Ну і звідси ми собі його також підпираємо, щоб у нас був упор. Але тут повинно бути так, що ми коли зажимаємо, у нас його не косило чи вниз, чи вверх. Зажали, катанулися і вже можемо робити розточку. А розточка вже робиться так, як стандарт. Ось така робота по розточці вкладишів, коли ми виготовляємо вкладиші.